Снегурочка!
Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела?
За тобою бегала Дед Мороз, пролила немало я
горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи.
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
Ча-ча-ча.
Дум-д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 ум.
Ждет моих подарочков лебедня, и тебе достанется от меня.
Наконец сбываются все мечты, лучший мой подарочек — это ты.
А ну-ка, давай-ка, плясать выходи.
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
Ча-ча-ча, падум, тум, тум, падум, тум, тум, падум, тум, тум, падум, па.
Ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, ну, Дед Мороз, погоди.
Погоди!
Каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Ну, а гурт, який от так класно співає, можна назвати тільки JazzexBand. До речі, їхні голоси в багатьох кінострічках можна почути, а також їх голоси звучать в українських версіях мультфільмів Уолта Діснея. Друзі, дякуємо вам за новорічні свята, за новорічні такі голоси. Ми вами пишаємося, що ви є в нас в Україні і прославляєте її на весь світ. Давайте, запалайте ще, побажайте Україні ще, що на серці, що на душі.
Від нашого гурту хочемо привітати всю Україну, всіх наших рідних, всіх рідних е, наших знайомих, всіх, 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 всю Україну хочемо привітати, е, побажати здоров'я, побажати, щоб всі сім'ї були здорові і грошей багато, гарного настрою.
О, давайте. Де, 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 давайте, давайте.
І, ну, в новому році обов'язково.
Обіцяєте?
Об- обов'язково.
Дівчата, без ваших голосів не можемо. Що у вас? Давайте, не. Послухай.
Щастя, любові, тепла у всіх ваших домівках.
Сил, натхнення, енергії і любві.
Дуже багато самої найкращої музики для вас.
І кода.
Ну і якщо все це було в цьому році, то щоб в наступному це було удвічі більше, а то і втричі.
JazzexBand – найкращі голоси України, яких називають у всьому світі. Дякуємо вам. Уявити це свято без фейерверків, петард та веселих компаній неможливо, але те, що для людей розвага, нашим домашнім улюбленцям може е, завдати неабиякої шкоди. Як відсвяткувати, щоб усі були щасливі, і люди, і тварини. Наша ветеринарна рубрика «Агенти Чотирилапи» і Ніна Грушецька.